Добрий день, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми будемо спостерігати за працею людини, яка робить навколишній світ чистим, красивим, безпечним. А хто це, ви дізнаєтесь, коли послухаєте вірш. Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі – мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонечко в місті. Двір наш і вулиці, глянь, які чисті. Так, діти, сьогодні ми з вами поговоримо про працю двірника взимку.
Взимку, малята, випадає багато снігу, і двірник прибирає сніг лопатою, щоб легше було ходити. Якщо сніг невчасно прибрати, то він може розтанути, якщо потепліє, а потім знову замерзнути, коли буде мороз. І буде ожеледиця. І для того, щоб не слизько було ходити по снігу або льоду, двірник посипає стежки спеціальною сумішшю. Це дуже важка робота. Адже двірники працюють у будь-яку погоду, і в мокрий сніг, і під дощем, і в сильний мороз. Вони весь час на вулиці працюють. Праця двірника важлива не тільки для нас взимку, а ще і для рослин. Вони струшують сніг з дерев та допомагають деревам пережити зиму. Коли на гілках дерев накопичується багато снігу, вони можуть не витримати та зламатися. Тому так важливо захищати дерева та отрушувати їх від зайвого снігу. Подивіться, як це робить двірник. Він добре знає свою справу і обтрушує гілки швидко та обережно, щоб вони не зламалися.
Діти, давайте поважати працю двірника, адже це дуже-дуже важка робота.